Ладно, погнали на арену, погнали валити босів, дивитися, що там взагалі буде відбуватися. Щас ми попробуємо тебе просто з меча. Головне просто знайти підход до кожного боса. І в цілому дуже легко їх можна розвалити. Пожди, оцей лук мені взагалі не подобається. Диви, як він стріляє, галімо. Диви, як він стріляє, галімо. Цей лук гамно! Як не як, ну дам. Ух ти йо, оце жорстка штука! Це дуже жорстка штука, чуваки. Це дуже жорсткі типи. Погнали тепер бити скелета. Я ніколи не вбив цього скелета зблизька. Я завжди бив його. Ага, тебе ще тут сильно зблизька не поб'єш, бо ти теж чудо-юдо крепке. Він заспавнив малих кріперів, по яким мені, походу, треба їх убивати якось. Окей. Ага, game over. <laughs> Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми знову завітали в режим Бос Арена, в якому насправді останній раз, коли я заходив, мені конкретно так наваляли. І ви знаєте, все це пов'язано з тим, що спочатку було легко, а потім пішли такі боси, що ну його в баню, і в них зараз складність tier C. І в принципі це ще легкі боси по, ну, по, по, по задумці розробника. А далі там такі боси, що це з ума зійти просто. Tier B, у них по три зірки, по три з половиною, по чотири навіть. Це тих босів, яких я ще не зустрічав. І само собою є ще й мастодонти просто цього режиму, в яких дуже велика складність, і вони супер жорсткі. Ось, наприклад, цей ендермен просто чотири зірки. І я впевнений, що тут є щось на п'ять зірок. Мутант Варден, ще якась віверна, Візер просто мутант. А, мутант. А, ось о, tier S, це самий жорсткий. Ось о тобі ще якась, ще якийсь дракон, ще один дракон. Отака якась чупакабра, просто п'ять зірок. І ще один ендермен, кстати. І супер жорсткий Варден. І, і, і <laughs> Візер Шторм. І, і капець, короче. Ну, tier E самі легесенькі пацики. І, в общем-то, за перемогу кожного разу, хто не пам'ятає, нам дають смарагди і частинки сердечок. За допомогою цього всього ми можемо телепортуватися в різні магазини. Один із них це ось е, замок, в якому ми, чесно кажучи, я не пам'ятаю, що ми тут можемо зробити, але зараз, в общем-то, треба побігти і подивитись. По ідеї, тут є ось король, який може нам щось продати, розказати. Да, він може нам продати частинки сердечок. Сердечок у мене і так уже немало, але хочеться більше. І саме тупе, що я проігнорив в началі, це те, що мені було супер легко, і в скринях я знаходив армор, який я не брав просто, щоб мені було складніше. А по ітогу оказалось так, що зараз я тупо не можу ні чорта зробити. Тому я без радістю познаходив якісь скрині. В цих скринях познаходив всякі приколи, тому що мені тупо не вистачає сили. І для того, щоб сили в мене було більше, мені потрібно носити, по-перше, петів, які дають мені ось швидкість, сповільнення падіння, можливо, купити собі якогось пета на силу і так далі і тому подібне. О, мутант Ендермен Armor can be used to teleport. Ага, можна телепортуватися в мутант ендерменському арморі. Непогано, це в принципі класно, але у мене його нема. <laughs> У мене тупо ні чорта нема, насправді. Е, ну, хоч би і в мене армор, то по суті не самий поганий, проте його тупо уже не вистачає. Я не знаю, де мені взяти армор покраще. Я не знаю, де мені брати level, щоб зачаровувати армор, і чи можна його зачаровувати. І я не знаю, де мені взяти більшу частину смарагдів. Оце реально те, що супер складно, але я щось познаходив, йо-майо, купа смарагдів, зачаровані яблука, шляпа із е, вовни. Ну, з вовни Мені поки що таке не треба, тому що у мене, по ідеї, і так все непогано. У мене краща шляпа, це вже <laughs> про щось то точно говорить. Блоки ламати не можна, шкода, ну тут смарагдовий пол, просто це з ума зійти. І, на жаль, забрати я його не можу. Ну, що ж поробиш? Зато ми, кстати, там знайшли непогано все-таки собі смарагдів в одній з скринь. І, в принципі, я даже не проти піти скупитись десь. В общем-то, погнали в магазин зброї. У мене щас, е, я не пам'ятаю, з якого вона кейса, але вона на двадцять демеджа. І, по суті, у мене сікіра непогана. Лук у мене все-на-все на дванадцять демеджа, він такий простенький. От, і тут можна купувати кейси. І, скоріш за все, у мене був Legendary Sword кейс. Якщо я не помиляюсь, я можу помилятись, ви мене, якщо що, поправте. Так, у мене є ще кольцо на швидкість. Я його з'їв. Ага, бо в мене кольцо на силу було з'їдене. Все, значить, кольцо на силу ми і залишимо. Так, це меч на сім демеджа, на шістнадцять демеджа лук, але цей просто прострілює. Ой-ой-ой-ой. Коротше, у мене тут конкретні жорсткі проблеми. І мені потрібно щось набагато-набагато сильніше. Ну, в общем-то, погнали, значить, в Armor Shop. В Armor Shop нам треба щось подивитися, щось вибрати. І, скоріш за все, щось дуже знатне прикупити. Було би дуже хорошо. У нас сама крута броня, броня з незеритових блоків. Це реально сама потужна броня, сама серйозна. І хотілося б купити такий нагрудник. Но мені не вистачає цілого стака смарагдів, а цілий стак смарагдів — це жорстко. У мене тут кварцева броня, вона ще така попроще. Но, в принципі, я можу побігти на арену. А, блін, але я там з великою вирогідністю можу отримати конкретних люлей, поняв? Дуже жорстких люлей. І було би вообще сочно, якби я щас десь понаходив в скринях е, всякі різні приколи. Типа, <laughs> щось наподобі ще стака смарагдів, за допомогою якого я в цілому міг би купити собі, ну, броню з незеритових блоків, хоча б нагрудник. Було би вже непогано, якщо чесно. Я був би дуже радий, <laughs> але, на жаль, походу, ну, стака смарагдів я поки що не знаю, де мені стільки взяти, тому, блін, якщо чесно, небагато в мене ідей є. Ну, одна із них просто йти битись. Одна із них просто тупо шурувати битись. І ось Колізей, кстати, зараз ми до нього підійдемо. Це, в принципі, не є проблемою, тому let's go. Арена і погнали. Попробуємо зараз побити горшки, подивитися, що там взагалі відбувається. Наскільки мені зараз буде складно, наскільки швидко мені винесуть голову, бо багато я сильно говорю. Sub-Zero дракон. Непогано, непогано. Оце тобі і начало, да? Просто, просто начало. Перша арена, відразу бос, відразу бос, Sub-Zero дракон. Цей лук дуже стрьомний. Отаку штуку вміє робити цей бос. Їмо яблуко, коротше, все. Я, я свалюю. Мені без швидкості, без подобних двіжух вообще нема що робити тут. Луки дуже странно стріляють, якщо чесно, всі в цьому режимі. Супер якось, ну, так, знаєш, я би сказав, дуже складно ним попасти. Так, тихо, в тебе є йде якась атака. Щас ми попробуємо тебе просто з меча. Головне просто знайти підход до кожного боса. І в цілому дуже легко їх можна розвалити. Мені ще один дали Uncommon кейс. Кстати, оце непогана штука. шість Protection, Snow Falling і A O E Slowness. Він, коротше, усіх буде сповільнювати, коли я в цих черевиках. Ну і само собою, бачиш, вони захищають теж хорошо. Це вже дуже класно. І заробили ми, якщо чесно, дуже мало смарагдів. У мене був один, стало одинадцять. Ну, коротше, <laughs> Супер мало. Так, хвиля номер двадцять, Ice Wyvern, ще один бос. Бачиш, у мене вже в кожній хвилі просто постійно боси. І диви, що воно робить просто, чортеня. І мені тепер кожного разу треба їсти тупо золоте яблуко, бо в іному випадку я просто з легкістю візьму, навірно, і конкретно так, ну, програю. Або якщо тут дуже багато таких чуваків, от, і поки ти таку ерунду робиш, то я щас тебе трошки з'їм. Все, хорошо. Ого, сім захисту і A O E Slowness. Непогано мене одягають, чуєш? Вообще хорошо. У мене вже двадцять смарагдів, погнали, тепнемося, короче, в castle. Ні, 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 не в castle мені надо, мені надо item shop. Нібито як, нібито як item shop. І зараз ми зробимо собі ще сердечки. Ще додаткові сердечки. Отако ось раз, два, хорошо. Так, тут є кольца дуже жорсткі. Ось, типа, плюс два хп, захист два і сповільнення один. Тут просто регенерація два, сила один і, коротше, таке. Отой прям хороший. Значить, що ми робимо? Хаваємо сердечки. По-другому тупо ніяк, бо боси дуже сильно дамажать. Прям максимально сильно. І я би, звісно, зараз би дуже хотів десь знайти сорок смарагдів. Ну, як сорок? сорок чотири. <laughs> Ой-ой-ой. Де то взяти, я, блін, вообще не розумію, якщо чесно. Тут нібито дуже багато просто. Ось, кстати, тут ми таке відчуття ночей були. Напевно, да. Напевно, були. Ладно. Погнали на арену, пора битись. Пора битись. Взагалі не хочеться помирати, програвати. Блін, ну там я ще не був. Я дуже хочу туди. Коротше, я не знаю. Мене прям клоне десь щось знайти дуже жорстке, тому що я впевнений, що десь щось точно є. Ось, наприклад, така піраміда. Я в ній тупо не був. Я в ній тупо не був. І там цілком ймовірно, що щось є хороше. Ну це сто відсотків просто. Я впевнений в цьому. Ну не може нічого не бути ось в такому будинку. Ну прикинь. Золоте чарене яблуко, смарагди п'ять штук. Тоже ж, ну не хухри-мухри, поняв? Тупо з неба впали п'ять смарагдів. Це цілу арену, можна сказати, пройшов, але арену не проходив. А легше то стало, бо смарагдів стало більше. Да, ну от, кстати, в піраміду десь входа я не бачу. <laughs> На жаль, хоча я дуже розраховував на те, що тут щось є. Можливо, треба вилізти наверх. Наверх піраміди, і там точно ми щось знайдемо. Ну, блін, я не впевнений. Можливо, ця штука тут не зря. Ну я тут так не допригну. Мені треба jump boost якийсь, у мене його з собою, якщо чесно, нема. Ладно, ладно, погнали на арену, погнали валити босів, дивитися, що там взагалі буде відбуватися. Мені би дуже класний лук знайти. От прям, ну не то, що знайти. Мені треба кейси отакі пополучати, оці лучні кейси. Так, мутант, оце жорсткий чувак. Оцього я пам'ятаю, типа. По цьому просто, що хорошо, це те, що від нього дуже легко можна свалювати. І дуже легко по ньому можна попадати з лука. Но він бачить, от також і стріляти вміє. І він нібито ще може призивати сумонів. І якщо він попаде по тобі сніжкою, то буде дуже і дуже неприємно. Так, живем. Отако, бач. Ну стріляй, Саня! Все, вали, Санчелос. Може, вообще на вихід свалим? <laughs> Ти знаєш, манав я з ним битись трошки. Все, завалили. Плюс смарагди. Хорошо. Мені дали ще таку штуку, Protection чотири, Mutant Snow Golem. А, це просто, це просто шляпа на чотири Protect. А, у мене, кстати, теж на чотири Protection. Iron Block у мене тут. А ця теж на чотири Protection, але вона ще сповільнює чуваків, які поряд. Бачиш, тут є ще дуже багато обладунків, які нельзя купити, але вони набагато крутіші, ніж ті, які можна купити. Тому через що я і armor особо сильно не купував, але, звісно, незеритовий, блін, нагрудник хотілося би придбати. Хоча потім у мене не буде швидкості. От такі от ділюги. Так, зомбі Twins, два зомбіча. А, це, це easy, по ідеї. Це easy двіжуха, якщо я не помиляюсь. Вони дуже повільні, у них H P мало. Я їх можу прострілювати отаким пірсингом. І у мене сповільнене падіння, так що, по суті, він мені нічого не зробить абсолютно. Да, він мені тупо нічого не зробить, він взагалі абсолютно супер easy. І отакий armor, ну, Jump Boost два, ну, Protection три, ну, ерунда. Common Sword Case, з нього можна буде лучший Sword Case зробити. По ідеї, поки що easy. По ідеї, поки що легко. Шкода, що не можна продавати оцей весь хлам і забрати собі трошки смарагдів зверху. Було би, звісно, супер класно. Ну, мені здається, що іменно щас у мене буде вообще халепа. Ось щас буде просто дупа. Да. <laughs> Да. Іменно. Так, ладно. Бджола дуже сильна. Вона тебе в мед закидує. Бджола закидує в мед. А, її ще нельзя бити, я поняв, бо вона тут трохи бджіл заспавнила сама по собі. Так, трошки всякої ерунди побили. Так, поки ти тут плюєшся, то я б тебе, звісно, щас бистро розвалив. Забрав черевики і свалив. Вона мене ядом отравила. Щас тепер оцю двіжуху можна вбити. Поки ти плюєшся, а тепер і тебе. Було би дуже хорошо, звісно, вбити, но пробиваєш ти мене трохи. Ні. Фух, фух. Таке відчуття може скластись, що, що дуже легко. Ну насправді, блін, воно ні чорта не легко, якщо чесно. Вони дуже легко тебе можуть отако просто взяти і розвалити. Но зато я потихеньку смарагди фармлю. І тепер я можу піти знову в, в item shop і придбати собі дуже прикольну річ, яка дасть мені ще одне сердечко. Отако. А зачаровуватись, на жаль, я не можу. Я можу зачаровувати броню, але у мене нема ні лазурита, ні левела. І level, кстати, я ніде получить не можу. На жаль. Ну, в принципі, нічого поганого в цьому нема. Я би, знаєш, що зробив? Я давно не дивився по петам. У мене є два пета, один на швидкість, другий на сповільнене падіння. По суті, у мене все типу чітко, але мені би ще якогось класного пета. Ось пет на ще плюс одне сердечко, пет на одну силу, пет на jump boost, на fire resistance і просто resistance. Оцей хороший пет буде. Но він дорогий дуже. Просто тупо захист один. Ну, захист один теж тема. Я не знаю. Коротше, погнав на арену, подивимося, що там взагалі буде щас відбуватися. Побачимо, наскільки швидко ми це все подужаємо. Якщо ми легко рознесемо, звісно, всіх, то буде супер. Но тільки що було складніше, ніж минулі рази, тому скоріш за все. Так, зомбі Twins. Ні, easy. Все, пішли вбивати. Оце ізічна штука. Це мені нічого не зробить абсолютно. Навіть якщо підкине, я типа, у мене є курка в інвентарі, і у мене є сповільнене падіння. Тому ніяких проблем, в принципі, ніяких нема абсолютно. І ще в мене armor на те, щоб сповільнювати їх, всяких мобів. Тому проблем теж з цим всім нема. Ні, поки що easy, поки що easy. Реально, я пам'ятаю, що останній раз, коли я, ну, останній раз, коли я записував відос по цьому режиму, то мені було супер складно. Прям максимально. Щас поки що, ну, тако лояльно, легко. Ну, у мене H P, звісно, більше стало, ну і так, Dog and Bone. Опа, ось що тобі починається. Оце сильний бос. Оце я впевнений, що це сильний бос. І собака. Собака, я впевнений, що собака просто капець. Давай попробую. Ух, ні, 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 собака просто капець. Собака просто капець. Собака просто капець, вона мене ще сповільнила. Золоте чар яблуко. Так, просто вижити. Я зможу заробити нормальну штуку.
Скелета заспавнив. Диви, яке мене сповільнення дике, ну! Так, все. Пішов ти геть. Я дуже погано його б'ю. У мене якась слабкість, чуваки. У мене тупо слабкість, я не можу. Я тільки з лука його пробиваю. Все, пробив. Так, ефекти пропали погані. Погані ефекти пропали, слава Богу. Боже, золоті яблука просто так мене рятують. Це капець. Ти бачиш, як він вале жорстко! Ух ти, йо-майо. Що робить з ним? Коротше, я, в принципі, розумію, що з ним робить. Мені треба загнати його до всяких отаких двіжух. І диви, як він йде на упередження до мене. Чорт смердячий. Золоті яблука сильно не купиш, бо, коротше, дорого. Ну, з лука його можна тримати на дистанції і пробувати вбивати. Мені би хп більше. Мене собака так пробив. Просто дико. Ой, і я хочу забрати лут, той, що там лежить, але я не можу забрати, бо скелет сам по собі теж тримає мене на дистанції. Попасти по ньому супер складно. Лук у мене максимально убогий. Коротше, походу, мені треба лука краще купити, чи армор, я не знаю. Головне, увертатись від його стріл. І, в принципі. <clears throat> Угу, да, уже, уже увернувся. Отако. Увертаємося. Ой-ой-ой. Ну в те хп вообще нема, чувак, старик. Все, давай. Так, це забрати надо. І собаки, боже, будь ласка. Забрав, хорошо. А скелет є, того в мене і не цього не тепає. Все, а тепер чітко. Я вибив якийсь е, нагрудник на одинадцять захисту. І черевики на шість захисту і швидкість. Ні, ну черевики міняти не буду, но нагрудник просто це то, що надо. Просто скелетонський нагрудник, який дає мені сам по собі одинадцять захисту. Давай щас подивимося, скільки це. Та це, блін, більше половини. Ти що гониш? А що, а що в мене вдіти було? Оця штука, оця штука і оця штука. Так, ще в мене є мутант скелетон черевики. Угу. Ну, які мені, в принципі, не надо. А, ще мутант вульф черевики є. А, ну і в принципі все, да, мутант зомбі helmet. Коротше, така двіжуха мені не надо. Погнали щас в castle. Ні, даже в bow shop. Тут десь повинен бути, по ідеї, да, ендер сундук. Сюди ми скинемо всяку лабуду, яка мені тупо поки що не потрібна. Ну, я не впевнений взагалі, чи вона мені колись надо буде. Но ми її викинемо. У мене появилось багато смарагдів. У мене появився ще один ункомоновський bow case, який ми купуємо ще один, по-любому. З цих чотирьох ми робимо один рейерний. Купуємо ще три рейерних. Раз, два, три. Отако. Робимо з них legendary і відкриваємо його. Мені випадає лук на двадцять п'ять сили. Просто, просто лук обичний на двадцять п'ять сили. Ну, уже краще. Дякую. <laughs> Хоча б так, боже. І в мене лишається всього-навсього тридцять п'ять смарагдів, за допомогою яких я можу піти в item shop і, по ідеї, щось купити. У мене появився перманентний ефект до захисту вогню. У мене є просто захист. Я не знаю, звідки він у мене взявся. У мене є швидкість, сповільне падіння. Мені би вовка купити. Хоча б ще плюс сила. Або оцю штуку. Я не знаю. Ну, я би ще, звісно, багато що покупляв, були б у мене смарагди. А поки що я можу просто додати собі сердечки. Хорошо, третя полоска є, значить, уже супер. В общем-то, ми стали набагато сильніші після того, як перемогли цього боса. І ми реально стали сильніші. У мене став крутіший меч, у мене став крутіший лук, у мене став крутіший нагрудник, у мене появилося ще одне сердечко. Ну, в цілому, я би сказав, непогано. Так, прайзом. Яка штука? А, ну, пожди, оцей лук мені взагалі не подобається. Диви, як він стріляє, галімо. Диви, як він стріляє, галімо! М- Цей лук гамно! Sword лук. Він мечами стріляє, поняв? Ну я не можу попасти. О, попав. І ти думаєш, я двадцять п'ять сили наніс ти? Ох ти йо! Оце я попав. Оце я попав, звісно, дико.
Все, свалюю, мені хілитись надо. Свалюєм, Санечка. Просто біжи. Ця штука літає жорстко, а лук стріляє супер галімо. Просто так галімо, що це невиносимо. Ой-ой-ой, я без золотого яблука ніяк не відхилюсь. Я дуже почав багато витрачати золотих яблук. Дуже багато витрачати золотих яблук. Це повна халепа. У мене жорстке отруєння. Я, коротше, я не знаю, як мені відхилитись. Я не знаю, як мені відхилитись. Мені треба регенерація. Мені треба тупо жорсткий пет на регенерацію, по-любому. Просто, коротше, все, я поняв, що мені треба. Мені треба або кільце на регенерацію, або пета на регенерацію. Бо я золотими яблуками постійно не зможу хілитись. Я би попадав з обичного лука, просто це лук якийсь дебільний мені попався. Я би перекрутив, но я не виживу щас. Я щас не виживу. Ні, живу. Попав. Я, мені здається, що з того лука, який у мене був, я би набагато більше демеджа вже наніс. В рази більше б демеджа наніс. Мені треба трошки більше хп мати. Ух ти ю. Так, ну я щось трошки попадаю, но не супер жорстко. І ця штука на мене ще може щас напасти. А прикинь, це ще самий легкий бос. Ну, ну як легкий? Це бос із якоїсь двіжухи, типа, ну ще не супер жорсткої. Я побив його. Фух, слава богу, мені дали штани якісь жорсткі. дев'ять сили, плюс два сердечка, а у є potion. дев'ять protection. Йоханий, бабай, десь яке сердечок. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, що несеться? Шуруємо в item shop, купуємо ще ще одне сердечко. У мене ще сердечок просто тонна буде. Це супер клас, супер клас. Отаку штуку беремо. Мені треба регенерація. Мені треба регенерація. Плюс сила, jump boost, jump boost, fire resistance, плюс сердечко, jump boost три, сила один, регенерація два. Оця штука класна. Оця штука прям класна, регенерація два. Оця штука теж класна, типу плюс два сердечка, захист два, сповільнення один. Ну теж непогано. А пет на регенерацію. Нема пета на регенерацію. Угу. Значить, регенерацію я можу отримати тільки від кольца. Кольца ж теж можна передівати в бою. І мені, виходить, треба оце кольцо. Мені треба ще стак. Мені треба ще стак смарагдів. Ладно, арена. Я готовий. Лук повне говно. Так, пожди. Лук просто повне говно. Повне лайно цей лук. Мені він не подобається. Я беру ще один. Арена. Все, поїхали. Будемо пробувати. Будемо конкретно пробувати. Я не знаю. Но лук повне лайно. Повне просто. Я не знаю, що з ним робити. Ну. Так, мутант кріпер. Біда. Біда, капець, одна не приходить. Де він? А де він? А воно він не прогрузився. Оцим хоча б стрілять можна. Ага, він заспавнив, він заспавнив малих кріперів, по яким мені, походу, треба їх убивати якось. Окей. Окей. Ага, game over. <laughs> Він просто бахнув і все. І я програв, да? Ну, ні, ну то, що я програв, то я поняв. Ну. Я просто не знав, як мені його правильно побити. Погнали ще раз. Ну я зараз буду не проти мутанта кріпера, да? Ну, звісно, я буду проти фейрі дракона. Диви, як легко настрілювати по цьому дракону з цього лука. Да, звісно, я наношу йому менше демеджа, но я хоча б попадаю. І все одно дамажу його. Як не як, ну дама. Ух ти, йо, оце жорстка штука! Це дуже жорстка штука, чуваки. Це дуже жорсткі типи. А як я це роблю? Пожди. Як я стрілами кидаюсь? Це що за прикол? А, це мене armor стрілами кидається, я поняв. У мене ж є armor, типа такий, який, як я поняв, жорстко стрілами кидається. Мені би оцих штук якось пробувати розбити. Я не знаю, я не можу боса бити. Я не можу боса бити, поки є така двіжуха. Мені їх типа діспавне, а потім спавне заново. Так я не знаю, як мені розбивати цих мутантів малих. Вони можуть дуже жорстко мене надамажити. Мені треба сильно, сильно ухилятись, дуже жорстко. Так, настрілюємо. Все, починаю тебе бити з меча. Давай. Давай. У мене дуже мало хп.
М, Хорошо, живу. Добре, що в мене є оце сповільнення жорстке. Коли чуваки біля мене. Так, ладно, підходимо. Їмо яблучко. Ти мене можеш ще з'їсти капець як. Підходимо. Він мене може капець як з'їсти. Так, настрілюю. Мені тупо треба кляте кольцо на регенерацію. Це все, що мені потрібно. І ще треба від них свалювати, вони мене жесть як дамажать. Вони самі пропадуть. Надо відходить просто. Вони тупо самі пропадають. Надо відходить. Бач, все, пропали. Як же ж тебе побити? Все, він мене просто раз укусив, я сіки з ним бився. Сіки я з ним разів бився. Ех, блін. Ладно, пішов я шукати, короче, смарагди. Тому що, як я поняв, без них я тупо ніхто, і звать мене ніяк. Я ще кольцо купить по-хорошому надо. Бо без кольця буде туго, а я не хочу, щоб мені було туго. Прийдеться, короче, щось шукати. Короче, із прикольного, що я понаходив, це трошечки щас, ще сердечок. Ну, це прям хорошо я понаходив. Ще смарагди в мене є, і я знайшов Endstone черевики, які дають Protection два і левітацію один. І скоріш за все, коли їх вдіну, да, все, я можу літати. Оце прям жорстка двіжуха. Ще я знайшов бедрок черевики і штани. Вони, в принципі, непогані, типа шість захисту, але в них нема ніякого зачаровування. Тому вони, в принципі, такі самі, як мої, но без зачаровування. А тут є хороше зачаровування, типа плюс два сердечка і ще A O E Potion. Типа я їх, ну, ще, я ще отруюю мобів, які стоять біля мене поряд. Оце прикольна штука. Типу, я просто можу бдинятись біля боса або моба, і він буде помирати помаленьку. А так то, блін, непогано, я просто піднімаюсь, проте повільно дуже, но я щось може тут познах... Познаходжу. Так, черевики пішли в дупу. Зачароване яблуко, сердечко. Непогано. Оце в чому прикол черевиків. Я щас можу позаходити на такі місця, на які я не міг повилазити, і десь точно є ж заникані якісь скрині. Ну, сто відсотків. Такого бути не може. Воно ще одне, диви. Просто їх тут тона. Я щас познаходжу купу всього. Це ж просто рофл якийсь. Дивись, скільки смарагдів просто. Ще одне сердечко. У мене сердечок уже три ряда. Непогано. <laughs> Коротше, і тепер, по суті, я можу купити кільце, яке я хотів. Дуже шалене колечко, яке буде давати мені регенерацію два. Ну, це теж дуже класно, я можу купити, але не буду. Я куплю краще оцю ось двіжуху, яка дає все-таки регенерацію два. Отако. І тепер, коли я її одягаю, у мене сила пропадає, але з'являється регенерація. І я зможу їх міняти місцями. По суті. По суті, це буде круто. Ну, я, я, я щось так думаю, я не знаю. А ще в мене є двадцять два смарагда, і я можу купити Night Vision, но воно мені не треба, по суті. Тому, в принципі, погнали на арену, попробуємо щас когось розлупашити. У мене є жорстка регенерація, ми щас будемо його міняти місцями, щоб поки що в мене була сила, бо, в принципі, я побитись хочу. От. Опа! З цим ми вже бились чудом. З цим ми вже чудом бились. Тут ось пес. Так, ну я походу поняв, що з собакою мені регенерація по-хорошому надо. І давай попробуємо тебе отако побити. У мене є сповільнення на тебе, у мене є отруєння на тебе. Поки ти мені не даєш поганих поганих ефектів, то я можу тебе бити. У мене є дуже хороша регенерація. У мене реально регенерація два. Вона мене хілить. Вона мені допомагає жити. Поки вона мені допомагає жити, я можу по тобі стріляти з луком мечем. І я тебе пробиваю. Я тебе реально пробиваю. Так, ефекти прям погані, слабкість жорстка. Жорстка слабкість. Ну я те побив. Все, свалюємо. Тут Protection шість, швидкість один. Непогано. У мене шляпа на Protection шість, а Protection чотири, а є сповільнення. Все, погнали. У мене плюс ще швидкість. Хорошо. Е, що в мене на A O E Potion є? A O E сповільнення є. Все, сповільнення є, значить хорошо, жити можна. Погнали тепер бити скелета. Я ніколи не вбив цього скелета зблизька. Я завжди бив його.
Ага, тебе ще тут сильно зблизька не поб'єш, бо ти теж чудо-юдо крепке. Коротше, скелета, походу, по-хорошому бити надо з лука. <laughs> Походу, да. Походу, скелета надо валити з луком. Ну, то таке. Я тебе можу і з лука розвалити, бо в мене дуже класне колечко, я тупо хілюсь. Мені не треба постійно їсти золоті яблука. Ну іноді я можу ще й з'їсти золоте яблуко, щоб вообще капець як відрегенитись. І, в принципі, не паритись. Ну, кстати, ще з скелета дуже хороший армор падає. Може, мені щось випаде чітке. Все, погнали, забираємо. Тільки аби встигнути. Все, встиг. Хорошо. Фух, переміг. Випали штани. дев'ять защити. Ні, нема сенсу міняти абсолютно. Е, все, що є сенс зробити, це піти ще в item shop і зробити собі ще одне сердечко. Ще одне тупо круте сердечко. Бемц, бемц. Все, кайф. У мене тупо чотири ряда сердечок. Мені би ще вовка купити. Ще плюс сила буде. І я зможу оце колечко взагалі не вдівати. Та його вже сенсу нема вдівати. Мені просто вовка аби купити і все. Але, друзі, я думаю, цим ми будемо займатися вже в наступних серіях. Ви подивіться на мій сет. Я вже став реально солідним. Можливо, зараз, якби я вже зустрівся з тим типом, який мене розніс кріпером, то можливо зараз я би вже зміг його розбити. Хоча він мене шотнув прям легко, тому <laughs> поки що не знаю. В общем-то, друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на канал. З вами був Санчіос і всім пока-пока.